Хвилинка інструменту для ремонту вм'ятин без фарбування. Дуже часто майстри чують слово "викатати вм'ятину", коли дзвонять клієнти. І клієнти думають, що це викатується. Зазвичай це дійсно не викатується. Але зараз я маю в наявності інструмент, колаборація Stanliner та А один, американський бренд гачків. І цей гачок дійсно створений для викатування. І зараз в мене для цього є ідеальне пошкодження, на якому можна спробувати, як це працює. Тобто прямий доступ. Тут у нас це пошкодження знаходиться в цій зоні. І зараз я буду викатувати ось таким чином цю вм'ятину. І покажу, як це відбувається на відео. Отже, дивіться, я кладу гачок на дно пошкодження. Зараз ось, я не знаю, чи на камері видно, бачите, їздить. Зараз буду попадати прямо в центр вм'ятини і буду її, як то кажуть, викатувати. І бачите, що ми маємо? А ми маємо те, що маємо. Воно працює не так, як і хотілося б чомусь. Тобто воно нерівномірно викатує пошкодження, а воно все одно залишає всередині вм'ятини. Гульки, вм'ятини. Коротше, коротше, лажа якась. Чи в тому плані, що це гачок колаборація Stanliner і А один, а не оригінальний гачок Stanliner. Або лажа самі його гачки. <laughs> Тобто на швидкість так, бачите, от скільки часу пройшло, і типу вже вм'ятина викатана по суті. Але бачите, яка вона карява вся виходить. Коротше, не знаю, що вам сказати. Скажіть ви в коментарях, що думаєте з цього приводу. Тобто попадає прям ідеально оцією площиною, якою воно має. І в теорії воно мало би просто підіймати метал і давати гарний результат. А на виході ми маємо ось таке.